Доброго вечора вам, дорогі мої підписники, гості каналу. Саме вечора, <laughs> тому що вдень готувати було неможливо. У нас сьогодні дуже така проста страва, сама простіша, яка тільки можливо, але на перекус літнього, літньої пори це саме те, що потрібно. А готувати ми з вами сьогодні будемо звичайнісінький кабачок. Так як ми не шанувальники кабачків з колянів, <laughs> але все-таки їх їсти потрібно, і це зараз саме дешеве, що може бути, такий бюджетний перекус для пенсіонерів літнього часу ідеально. Один кабачок, один сирок плавлений, два-три зубчики чесничку, манесенький пучечок кропу, майонез. Можна додати борошно, обов'язково борошно, борошно додати, в мене це грибна приправа, можна додати, якої вам хочеться приправи, і олійка для обсмажування. Все. Нічого такого е, особливого немає. Я додаю ой, у борошно зовсім таку, як чайну ложечку. Це у мене не просто грибна приправа, це натуральні гриби, сушені карпатські гриби, які перебиті у порошок. Ось я так змішую, їх потрібно зовсім небагато. А ви приправки, які хочете, які вам подобаються. Нарізаємо зараз, це перш за все, кабачок. Так як я буду обсмажувати геть зовсім тонесенько, тому що ну, ми їх не любимо. Люди люблять, то роблять товщенько. Ось три міліметри. Отакий тонюсінький, щоб коли вони все зробляться, то щоб навіть і кабачком не пахло. Ну, у нас так. Але щось перекушувати весь день потрібно, бігаємо і щось потрібно в ротика вкинути. Не хочеться вареного нічого, а так на хліб поклав і маєш повноцінний перекус. Ось тепер беремо просто, все дуже-дуже просто. Трішечки у тарілочку, чи куди ти будете складати, солі, зверху так складаєте і притрушуєте теж солю небагато. І відставляємо, щоб вони трішечки віддали зайвий сок і просолилися. Самі робимо намазочку, дрібнесенько нарізаємо кріп, передавлюємо сюди часничок.
Додаємо майонез, дві-три столові ложки, тому що ця заправочка, яка останеться, то можете, намазочка така, то можете хлібчик намазати просто і просто з'їсти. Тепер натираємо сирок плавлений і додаємо сюди. І гарненько змішуємо. Такий, ось таке воно густеньке і м, дуже ой, смачно, правда. Ставимо сковорідку на вогонь. Олійки кабачки люблять, тому так, щоб покрило. І починаємо обсмажувати. Ось так. Кришкою закриваю, обсмажую з обох сторін, показувати не буду. Потім уже, як в кінці, як буду намазувати, все покажу відразу. Під закритою кришечкою вони як обсмажуються, зверху робиться така плівочка і олія залишається на місці. Тобто під закритою кришкою на розігрітій сковорідці олії бере менше. Хоч і довше смажиться, але олії бере менше. От це для нас саме основне. Я буду перевертати декілька разів, тому що я не люблю, щоб вони були чорні, а люблю, щоб були просмажені. Тому вогонь невеличкий і смажимо. І поки обсмажується друга партія, ми перву вже намащуємо, тому що саме плавлений сирок із гарячим гарно поєднується, і сирок ніби плавиться і віддає такий гарний смак.
Ось дивіться, скільки у нас смакоти і такої краси вийшло. Ось, дивіться. Хоч на святковий стіл, хоч на кожен, на кожен день. Гарно ж. Хочеш з листочками салату, хочеш просто так. І ось дивіться, шматочок для мене особисто, шматочок чорного хлібця. Ось так перевернула. Оце вся моя вечеря. Повноцінно і сирок є, і майонез тут калорійний, і сирок калорійний, і житній хліб, і кабачок. І я знаю, що наскільки Коляня не любить кабачки, він навіть як чує слово кабачок, в нього аж отак чуб дибки стає. Але отакі він їсти буде. Сирок плавлений тут відіграє дуже важливу роль. Готуйте. Все просто, дуже смачно. І не скажу, що це затратно по часу і фінансово. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Миру всім.